Найнижчий рівень дорожньої безпеки в Україні. Головний критерій – кількість загиблих на дорогах. І якщо у наших західних сусідів цей показник складає щонайбільше шістдесят смертей на один мільйон людей, то в Україні він у десятеро більший. Головні причини – недотримання правил дорожнього руху, водіння в нетверезому стані та відсутність контролю за швидкістю і станом доріг. Але що тут казати, коли в Україні своєю безпекою не переймаються самі копи?
Три зимових колеса та одна літня запаска, або зимова спереду, лиса літня ззаду. У столиці кожен другий патрульний «Пріус» – потенційна бомба на колесах.
То що вам кажуть, коли вам поставлять, наприклад, літню резину?
Поставят. Говорят, поставят. Ну вот так, это вот все, что я могу сказать.
Ну, поки що так, їздимо на зимові, але от в ближайшому будущому, думаю, будемо перезуватися на літні.
Саме так виглядала гума на поліцейських авто у дві тисячі шістнадцятому. Пройшов рік, і джедаї знову вирішили проінспектувати патрульні машини.
Перший «Пріус» знаходимо біля Шулявського шляхопроводу. Відповідь патрульного впевнена та чітка.
Ну, чи літня у вас стоїть, чи зимова?
Як бачите, коп й гадки немає, у що взута його машина, проте за мить він додає.
У нас нормальна резина, вовремя міняють. Стан гуми нормальний.
Нормальною наприкінці квітня виявилася зимова гума, котра за плюсової температури швидко зношується та ще й погано тримає авто на дорозі. А це вже інший район столиці – Виноградар. Картина, як то кажуть, олією.
Чудово все бачите. Навіщо ви задаєте ці питання? От скажіть, будь ласка.
Ну, просто цікаво, ну, нам цікаво, ми так сильно.
Ви, ви зараз можете побачити гуму на автомобілі? Можете?
Ну,
Ну так подивіться, будь ласка.
На цій патрульній машині справжнє асорті: зимова ззаду, а літня лиса спереду. Та сама ситуація ще з десятком поліцейських «Тойот», які потрапили в об'єктив нашої камери. Комплект більш-менш нормальної гуми ми побачили лише на одному автомобілі. Утім, нас запевнили, машини потроху таки перевзувають.
патрулі.
Ну, зараз міняється, міняється гума на машинах.
Ну, а, наприклад, загалом краще стало, ніж у минулому році?
Так.
Джедаї намагалися з'ясувати кількість столичних патрульних авто, що потребують заміни шин. Відповіді від поліції ми так і не дочекалися. Утім, причина такого кепського стану відома – брак фінансування. Це підтвердив і керівник Національної поліції Сергій Князєв.
Державним бюджетом дві тисячі сімнадцятого року передбачено витрати на фінансування поліції у розмірі майже шістнадцять і шість мільярдів гривень, що явно недостатньо для їх функціонування і забезпечує нормативну потребу лише на тридцять дев'ять відсотків.